Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас парфумерну добірку з арабських брендів і мої топ-рекомендації по кожному з ньому. Тобто, якщо ви зацікавлені в зараз дуже трендовій парфумерії з Близького Сходу, або, можливо, в якомусь бренді не знаєте, де почати, обов'язково продовжуйте перегляд, буде багато корисного, а уся додаткова інформація буде в описі під відео, тож перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, я знімаю це відео в день вишиванки, то я вітаю вас всіх, і перш ніж я розповім вам про мої топ-рекомендації по кожному популярному парфумерному бренду з Близького Сходу, мені цікаво дізнатися, чи зайшла вам арабська парфумерія, яка зараз дуже в трендах. А давайте я розкажу вам про ось такий шикарний парфум від бренду Al Haramain. Це був найперший арабський бренд, з яким я ознайомилася, і вони відрізняються від багатьох інших, бо їх парфуми не настільки копіюють інші популярні аромати, в них багато чогось унікального, дуже високоякісна презентація, і я закохалася в цей аромат Ultraviolet з їх колекції Amber Oud з першого ж разу, бо в нього такий яскравий характер, тут багато квітів, такі як тубероза, жасмін, троянда, є пачулі, є мускус, навіть трішки імбиру, і він нагадав мені щось з минулого, що я навіть почала тестити парфуми в моїй колекції, щоб знайти щось схоже. Ви знаєте, він все ж таки унікальний, хоча в ньому є якась тропічна нотка, він не фруктовий, але такий кремовий, лагідний, але впізнаваний. Тобто, якщо ви хочете арабське парфумерне я, дуже рекомендую звернути на нього увагу, в нього шикарний шлейф, це один з найкомпліментарніших арабських парфумів в моїй колекції, я його ношу з задоволенням дуже часто, усюди. Мене вже впізнають по цьому аромату, бо в нього такий характер парфумерного я. Тож, якщо ви щось шукаєте з дуже гарною якістю, то я вам його точно раджу. А щось дуже в цьому стилі, але я б сказала, ще легше носити в повсякденні, це парфум від бренду Afnan під назвою Rare Tiffany. І, можливо, якщо хтось дивиться мене з Америки, я маю навіть знижку на їх парфумерію. Тобто я залишу усе в описі, перегляньте, можливо, ви зацікавитеся в інших парфумах, і я маю для вас багато знижок. А цей аромат дуже приємний, знову ж таки, він такий, знаєте, дуже класичний, універсальний, тут також є квіти, але вже з додаванням сандалу, ванілі і навіть ілангу, тобто є щось таке сонячне, приємне, але аромат насправді дуже легкий в повсякденні, бо він не занадто потужний, але водночас тримається дуже гарно. Як на мене, якість і ціна співпадають на сто Він звучить набагато дорожче, ніж він є. І якщо ви полюбляєте такі аромати, що були ненав'язливі, але водночас з характером, я вам його раджу. Як на мене, це абсолютно шикарний варіант на повсякдення, і з цим парфумом ви будете виділятися, але водночас, знаєте, людям буде цікаво дізнатися, що це за парфум, бо зараз вже аромати не створюють в такому стилі, хоча я все одно вважаю, що він звучить сучасно і дуже приємно. Тобто, якщо ви шукаєте щось на повсякдення, то це точно Rare Tiffany від Afnan, а якщо ви шукаєте, можливо, щось на вечір, то ось цей аромат під назвою Mocha від бренду Fragrance World для мене була знахідка, коли я шукала какао-парфум з арабського, з арабської категорії. Це було нелегко, і я знайшла його. Тут в нас какао-боби в поєднанні з кавовими бобами, османтусом, трояндою і кардамоном. І справді відчувається, знаєте, ця текстура горіхів, вони начебто й солодкі, але з трішки ем, пряним і навіть, можливо, таким гіркуватим присмаком через цю каву. Тобто він більш вечірній, він гарно шлейфить, дуже об'ємний. І нагадує мені Ristretto Intense Cafe, але він зовсім не дуплікат того аромату, який я обожнюю, є багато варіацій цього парфуму. В них є схожість, але тут набагато, я б сказала, більше відчуття цієї аутентичної кави, є якась темнота, але вона дуже смачна. Тобто мені він дуже сподобався, як на мене, він унікальний, мало таких парфумів, в них взагалі є така колекція з більш орієнтальних ароматів, як би це не було, орієнтальні парфуми від орієнтальних брендів, і в нього дуже гарний флакон, ціна абсолютно в порядку, тобто дуже раджу. А ось наступний аромат, ех, де він, хоч би не опустити. Це парфум від бренду Kayali, дуже популярний, я впевнена, ви про нього знаєте. Напишіть, будь ласка, чи він є в Україні і про який парфум ви чули найбільше. Напевно, це все ж таки їм, їх пістачіо аромат. Є ще декілька популярних, але для мене найулюбленіший це Sweet Diamond Pink Pepper двадцять п'ять. Я колись його купила на свій день народження. І для мене це шикарний трояндовий аромат. Це вже не така, знаєте, флоральна квіткова троянда. Тут є шафран, тут є навіть нота лілії. І хоч вірте чи ні, це все ж таки про троянду з перчинкою. Але це не білі квіти, а саме лілія, яка тут відчувається. І мені це нагадує трішки L'Instant, першу версію, яку моя мама носила, коли я була маленька. І ось цей пудровий шлейф – це шикарний аромат. І це, знаєте, ще не така суперорієнтальна троянда, але вже не флоральна. Тобто абсолютно унікальний аромат, як на мене, звучить дуже достойно, дорого, з ним можна, ну, бути, в принципі, усюди, він не важкий, але, як на мене, якщо у вас особливий захід, цей парфум прям підкреслить кожен образ, особливо, якщо ви хочете виділятися, в нього довгий шлейф, він Грає і дуже зваблює. А ось наступний парфум я би порадила для тих, хто зацікавлений в бренді Lattafa. В мене найбільша колекція арабських парфумів саме з цього бренду, але є такі, які мене зовсім не вразили, навіть розчарували, а є такі, в які я закохалася одразу. І тому мені насправді було неважко обрати. Напишіть, будь ласка, чи ви можете здогадатися, чи ні. Це теріак, про який я часто розповідаю на цьому каналі. Мені подобається усе. І композиція, і презентація, і його якість, бо це потужний аромат, який я вдягаю, коли йду кудись, де багато людей, бо з ним справді е, ну, в центрі уваги, парфум е, дуже притягує е, до себе увагу, люди питають, люди цікавляться. Він схожий на La Belle від Jean Paul Gaultier, якщо ви його знаєте. Це така начебто цукрова фруктова композиція, але той парфум набагато простіший. Тут настільки комплексна композиція, є гурманська складова, карамелі, глазурі, є трішки фруктів і навіть щось темне, але він все ж таки солодкий. І я, до речі, дуже дякую за зворотній відгук. Мені здається, в минулому відео мені підписниця написала, що він їй не зайшов. Ну, а вже ж кожному своє, але я дуже раджу цей парфум для тих, хто шукає щось доволі потужне, бо він справді, знаєте, такий гучний, і з ним будеш помітний сто відсотків, він довго тримається, це, як на мене, точно плюс. А можливо, якщо ви зацікавлені в більш, ну, свіжих ароматах і шукаєте щось легке, але водночас, щоб трималось довго, я цей парфум віддала своєму бойфренду, хоча я саме сама його вдягаю, мені дуже подобається, як він на ньому звучить, навіть на подарунок вже брала. Це аромат від бренду Orientica. В них нереально крута презентація флаконів, і цей аромат для мене, ну, це було абсолютне вау, і він не набридливий, дуже крутий, незважаючи на темний флакон, це свіжий аромат про цитрусові ноти. Я взагалі до них прискіплива, але тут вони чисті, наповнені енергією, трішки цього імбиру і нота ревня, яка для мене просто трансформує кожну композицію. Ви знаєте, наскільки я її люблю. Мені здається, якщо в парфумі є нота ревені, <laughs> то це одразу для мене можна брати. Але цікаво, що тут є і амбра з такими морськими елементами, хоча він не такий типово акватичний. Не знаю, як його описати, насправді важко. І він звучить настільки смачно, хоча це не солодкий, не гурманський аромат, але свіжість і така, знаєте, яскравість, насиченість цих фруктових нот в поєднанні з більш свіжими елементами створюють неймовірно позитивний настрій, і я вам його раджу, бо це задоволення його носити. Ось. Ну, а далі ми йдемо до наступного бренду, і це, я вам хочу сказати, Paris Corner, в них е, цікаві аромати, але мені треба було обрати саме Vow Patisserie, про який я вже розповідала у відео альтернативах моєму улюбленому Італіці від Xerjoff. Я абсолютно закохана в той такий молочний, але трішки контрастний аромат, в якому є і шафран, і сандал. І це начебто кремовий, але не такий відверто лактонний аромат. Він наче і гурманський, але дуже парфумований і неймовірно затишний, приємний. А, такий, знаєте, з ним настільки комфортно, і звучить він настільки дорого, і дуже схожий на Італіку, яка неймовірно дорога. В них дуже багато парфумів, які натхнені іншими ароматами, і там можна вибирати дуже довго, але справді, якщо ви не чули про Vow Patisserie, це справді варто затестити. А ми рухаємося далі до дуже популярного аромату. Я впевнена, якщо ви цікавитеся цією темою арабських парфумів, ви, напевно, вже бачили або чули про Shaghaf Oud. Це бренд Swiss Arabian. Я, чесно вам зізнаюся, небагато тестила цього бренду. Можливо, якщо ви можете щось порекомендувати, напишіть, але я вам хочу сказати, що я його купила всліпу, бо мені було цікаво дізнатися, чому він такий розхайплений, і він того вартий на сто відсотків. Як на мене, це просто кондитерська цукерка у флаконі, яка створена з уду, троянди і ванілі. Ви можете уявити, наскільки це смачно. Я вже його наносила сьогодні, коли знімала відео англійською, і досі його відчуваю на одежі, і я просто хочу виділити цей аромат як такий типовий солодкий уд з трояндою і ваніллю з цього Близького Сходу, але він схожий і на дуже популярний парфум в цьому стилі від Lancome, можливо, він навіть їм натхнений. Він настільки довго тримається, він так шлейф. Я кожен раз, коли його ношу, думаю, вау, ну це так просто геніальний аромат. Тобто це справді для поціновувачів солодкого уду, але ви знаєте, він хоча й солодкий, не приторний, дуже прям смачний, це не начебто справді така парфумерна цукерка. Ну, а якщо ви полюбляєте, можливо, більш квіткові аромати, зараз я вам розповім про дуже гарний парфум, який я люблю носити на роботу від бренду Reeves під назвою Love's Way. І напишіть, будь ласка, що він вам нагадує своїм флаконом. Це парфум, який дуже схожий на аромат від Armani під назвою My Way, який про таку... Я була тоді, ну, справді дуже вражена, позитивно здивована, наскільки чистою і такою, знаєте, не хімозною, а справжньою а, є нота туберози в тому парфумі, і вони дуже схожі, але тут, мені здається, ще більш чистоти. Він, знаєте, не такий, що прям мускусний і якийсь, ну, занадто... Як це сказати, є аромати чистоти, які нагадують прям порошок, мило.
О, Господі, які нагадують порошок, мило. Це не про це, це просто про насиченість і чистоту квітів, не начебто вони свіжі, не начебто вони навіть не зірвані, якими насолоджуюся а, в прохолодний день на свіжому повітрі. Ось так він звучить, і ношу я його на роботу. Він дуже компліментарний, він усім подобається, він гарно тримається. Ви можете і My Way носити, вони дуже схожі, але тут якось от мені з ним приємніше. Там тубероза, вона насиченіша, більш опулентна, а тут білі квіти, вони якісь невинні. Отак я можу його описати, і я дуже його раджу просто на роботу, це ідеальний варіант. Він тримається не так, щоб прям супер довго, але мені вистачає. Зараз же розповім вам про аромат для мене нового бренду Viage під назвою Beaming Buenos Aires, бо я в нього закохалася. Чесно вам зізнаюся, це такий аромат дуже цікавий, а, про троянду, яка, ну, не типова зовсім, навіть, я думаю, не кожен би її тут а, знайшов і виокремив, бо вона в поєднанні з м'ятою. А я обожнюю м'яту, взагалі додаю її і до їжі, обожнюю різні напої з нею. Просто я в дитинстві її садила і потім зривала, засовувала собі в ніс листочки, бо я обожнюю цей хрумкий, насичений зелений аромат. І я маю декілька парфумів з цією нотою, яка в них домінантна, і вона досить типова. Тут м'ята, вона, знаєте, взагалі не на передньому плані, вона просто створює якусь таку насиченість і взрив, всплеск позитивних емоцій, зелених, наси... хоча тут і ваніль, і шкіра, і прянощі, і нота хібіскуса. Взагалі, мені здається, ця квітка не має аромату. Напишіть, будь ласка, якщо хтось з вас знається на рослинах та квітах, але ну, є тут щось таке, знаєте, більш ілюзорне. Це не начебто фантастична квітка у флаконі, коротше. Він схожий на хібіскус маджахат, але не такий агресивний. Цей парфум шикарний, якщо ви йдете, можливо, на якийсь обід або така звана вечеря, гарний мейкап, дуже якісь найкращі речі ви вдягли. І ви хочете парфум, щоб він був трішки понтовий. Так він звучить. Дорого, шикарно, круто. Шлейф від нього, мене часто про нього питають, і я сама навіть його коли відчуваю, думаю, блін, оце крутий аромат, він настільки класний і не такий прям, знаєте, хімозний і агресивний, він набагато збалансованіший, ніж хібіскус маджахат. Тобто, якщо ви з ним знайомі, то цей вам точно сподобається, а я маю для вас а, також знижку, тобто це один з моїх фаворитів, який я дуже раджу, він звучить сучасно, зараз такі парфумер, парфумерні композиції в трендах, коли воно і фруктово, і солодко, але водночас а, з інтригою всередині. І якщо у вас якийсь гарний, особливий вечірній захід, то це шикарний аромат для цього. Ну, а останній парфум на сьогодні від бренду Kajal. Подивіться на цей шикарний флакон. Це бренд, який не копіює інші парфуми, хоча в них дуже гарні аромати, які, ну, в сучасному стилі. Цей аромат Я тільки що... Ви чули, що парфум впав? Як вам моя реакція? <laughs> Тримаю обличчя, але слава Богу, що він не розбився. І так, номер три від Kajal. Шикарний парфум, який більш чоловічий. В них є дуже шикарні аромати, справді, вони всі шикарні, інакше не можу сказати. Але я ж не фанат цитрусових ароматів, цей парфум звучить як ем, лимонний сік, ем, така газировка. Ці, ця лаванда з неролі, з розмарином, з імбирем і багато амброксану. Він, от не подумайте, що занадто чоловічий, так ароматичний, так він прям ем, яскравий. В ньому, в нього такий характер, я вам скажу, що він мені нагадує, особливо цим грейпфрутом і всяким таким. Він схожий на такий дуже дорогий чоловічий парфум. От, якщо ви знайомі, щось з нішової категорії, більш чоловіче, але він звучить дуже-дуже звабливо і на жінках. Тобто, якщо ви полюбляєте ароматичні парфуми, зовсім не солодкі, щоб там були рослинні елементи, багато цитрусів, тут є оця цедра з лимона, з грейпфрута, яку не начебто додали до коктейлю, який трішки гірчить. Класний аромат, дуже освіжає, на літо буде шикарним варіантом. Але напишіть, будь ласка, що вас сьогодні найбільше зацікавило. Якщо залишилося питання, пишіть, я, напевно, зніму для вас ем, другий епізод, бо в мене ще багато парфумів і інших брендів. Тож, якщо у вас є якийсь запит, пишіть у коментарях, мені завжди дуже цікаво з вами спілкуватися, і зворотній зв'язок також допомагає моєму каналі. Тож, будь ласка, підпишіться, не забудьте порадити мій контент своїм друзям. І якщо ви хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками і долучайтеся до збору на авто для військових одного з моїх родичів, який на передовій. Я буду дуже вдячна за це. Обов'язково також донатьте на З С У щодня, це наш обов'язок. Залишайтеся позитивними і я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!